Страсті Господа нашого Ісуса Христа від Луки.
Стала вся многота старших народу, книжників та фарисеїв, і вони повели Ісуса до Пилата та почали його звинувачувати, кажучи.
Ми знайшли цього, який бунтує наш народ, забороняє давати кесареві данину і каже, що він Христос, цар.
А Пилат запитав його, кажучи.
Ти є цар юдеїв?
А він у відповідь сказав йому.
Ти сам кажеш.
Пилат же сказав первосвященникам і юрбам.
Жодної вини я не знаходжу в цій людині.
Та вони наполягали, кажучи.
Він підбурює народ, навчає по всій Юдеї, починаючи з Галилеї і аж сюди.
Пилат же, почувши це, запитав, чи ця людина галілеянин. Дізнавшись, що він з підвладних Ірода, відіслав його до Ірода, який саме тими днями перебував у Єрусалимі. Ірод же, побачивши Ісуса, дуже зрадів, адже давно бажав його бачити, оскільки чув багато про нього і сподівався побачити якесь знамення ним зроблене. Ставив йому багатьма словами запитання, але він нічого йому не відповідав. А первосвященники та книжники стояли, завзято обвинувачуючи його. Ірод же зі своїми воїнами понехтував ним та висміяв його, одягнувши у світлий одяг, і відіслав його до Пилата. Того дня Ірод і Пилат стали між собою друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Пилат, покликавши первосвященників, начальників та народ, сказав їм.
Привели ви мені цю людину як того, хто підбурює народ. І ось я перед вами допитував і не знайшов у цій людині жодної провини з того, в чому її обвинувачуєте. Так само і Ірод не знайшов, адже повернув його нам. А отже, нічого вартого смерті він не зробив, тож, покаравши його, відпущу.
Та вони всі разом закричали, вигукуючи.
Візьми цього, а відпусти нам Варавву.
Варавва був кинутий до в'язниці за якийсь заколот, вчинений у місті, і за вбивство. А Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них, та вони кричали, вигукуючи.
Розіпни, розіпни його.
Тож він утретє сказав їм.
Яке ж зло він вчинив? Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому. Я покараю його і відпущу.
Однак вони наполягали гучними голосами, вимагали його розіп'яти, і голоси їхні дужчали. І Пилат присудив згідно з їхніми вимогами, відпустив того, за кого вони просили, який за бунт і вбивство був кинутий до в'язниці, а Ісуса видав на їхню волю. І коли повели його, вони, схопивши якогось Симона з Киринеї, який ішов з поля, поклали на нього нести за Ісусом хрест. Ішла ж за ним слідом сила велика юрба народу та жінки, які голосили й оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав.
Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, краще плачте над собою та над своїми дітьми, бо ось настають дні, коли скажуть: блаженні неплідні й утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам, покрийте нас. Адже коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим?
І вели з ним на страту також інших двох злочинців. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його й злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. А Ісус говорив.
Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять.
Ті ж, які ділили його одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився. Насміхалися і начальники, кажучи.
Інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець.
Глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали.
Якщо ти цар юдеїв, спаси себе.
А був і надпис над ним: «Це цар юдеїв». Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи.
Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас.
А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав.
Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив.
І додав.
Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє.
А він сказав йому.
Воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю.
А було вже близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі до 9-ї години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив:
Отче, у Твої руки передаю свій дух.
Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи:
Справді, праведний був цей чоловік.
А усі юрби, які зійшлися на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, верталися, б'ючи себе в груди. На віддалі стояли й дивилися на це всі його знайомі та жінки, які йшли з ним із Галілеї.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чи ми повинні ходити до церкви? Це питання не риторичне. Правильно, Славік, не повинні. Не повинні ходити до церкви. Нас ніхто не змушує і ніхто не заставляє. Це не каторга, це привілей. Привілей. Чому? Тому що на цей вівтар приходить сам Спаситель світу. Якщо ви уважно слухаєте консекраційну молитву, коли хліб і вино перетворюються в тіло і кров, то там є такі слова. Пийте з неї всі, це є кров моя нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох проливається. Виходить, не за всіх?
Господь відкупив кожного з нас, це правда. Він прийшов на цю землю. Уявіть собі, всемогутній Бог, всемогутній, який може все, в один момент вирішив стати людиною, ба більше, маленькою дитиною, яка залежна просто повністю на всі 100% від своїх земних батьків. Якщо би Марія і Йосип його не кормили, не годували, не тримали, то ця дитина би померла. Померла би. Уявіть, всемогутній Бог принизився до такого стану. Ба більше, всемогутній Бог, цар всього, в один момент вирішив народитися не в палаці, так, не десь там в Римі, так, в Великій імперії. Так, він ж всемогутній, він творець всього, всі мають йому поклонятися. Чому не помпезно прийти раптом би? Тому що Господь хоче цим показати, що ця надія, що це спасіння є для всіх, не тільки для вищих світу цього, не тільки для тих, хто народжений в палаці. От немічна дитина, всемогутній Бог приходить на цю землю. Всемогутній Бог віддається в руки людині, своєму творінню. І людина вбиває його. Він знає, що має відбутися. Знає. Він це робить, тому що для нього важливо, важливо піти на цей хрест, перетворити це знаряддя смерті, ганебне знаряддя смерті на знаряддя спасіння, відкривши свої обійми на хресті. Він воскресає, щоб показати тобі, що чекає тебе, якщо ти обереш Його. Це важливо. Це важливо. Тому, коли хтось говорить або думає про те, що я не був, так, я такий спрацьований, так, що я бідний, нещасний, в неділю не маю часу прийти до храму на службу, то ти не повинен. Не повинен. Це привілей. Це привілей.
Бо, зрештою, це такий трохи і самообман. Так? Людина в неділю не спить 24 години, щоб відпочивати. А 40 чи 50 хвилин – це не так уж багато для того, щоб отримати цей привілей, для того, щоб отримати найбільший дарунок неба – Євхаристію. Євхаристію. Сам Господь приходить на тисячі вівтарів, на мільйони вівтарів світу, для того, щоб не оминути жодну особу, яку кличе, а кличе кожного. А от хто приймає це запрошення, це запитання, важливе запитання. Хто був першим святим? Ну, я не страшний, ніби. Розбійник. Сьогодні ми слухали це Євангеліє. Що Господь говорить? Ще сьогодні будеш зі мною в раю. Ще сьогодні будеш зі мною в раю. Він усвідомив цей привілей, біля кого він є, за кого пролилася ця свята кров, де він знаходиться. Так? Чи мусимо так ми йти до сповіді? Не мусимо. Чи мусимо йти до причастя? Не мусимо, не повинні. Господь не заставляє нас ні до чого. Абсолютно. Це мій вибір, куди я хочу крокувати в своєму житті і куди я хочу крокувати в житті вічному. Я вільний. Вільність – це привілей любові. А Господь – це найвища любов, яка є. Немає більшої, дорогий брате та сестро. Немає. Тому молитися – це теж привілей. Це привілей, це не тягар. Якщо це тягар для тебе, то щось не так, щось потрібно міняти. Це не проблема. Господь може вирішити будь-який момент, так, і будь-яку проблему в твоєму житті. Немає неможливих речей для Бога. Він завжди готовий війти в твоє життя. Немає на такої дороги, на яку би до тебе не прийшов Господь. Хоч би ти йшов 180 градусів роками в другу сторону від Нього, в протилежний бік. Вартує сказати: Господи, прийди, і Він приходить. Господи, почуй, і Він чує. Господи, будь зі мною, і Він є, завжди є, живий, той самий, який пролив цю кров на хресті, бо Він любить тебе.
Бо Він прагне того, щоб ти увійшов з ним в рай, як цей розбійник. Але чи прагнеш цього ти? Бажаю, дорогий брате та сестро, щоб це святкування, яке наближається, не перетворилося просто в гучне застілля, з'їсти паску з шовдарем, але було святкуванням мого серця і моєї душі, святкуванням мого життя, тому що це Воскресіння подарувало мені можливість осягнути небо. Небо, яке було замкнете через гріх Адама і Єви. Воно відчинилося, і я можу туди увійти, якщо хочу. Але, дорогий брате та сестро, не мушу, якщо не хочу. Господь говорить в Святому Письмі: ось життя і смерть кладу перед тобою. Обирай, обирай. Амінь.